Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам з Непалу, із вже вашого улюбленого озера Фева. Сьогодні знову будемо робити дихальну практику. Це буде ціла серія дихальних практик, і сьогодні вже наше друге відео. Перше відео, посилання я залишу вам ось тут вверху або в описі під відео. Сьогодні будемо дихати для того, щоб розслабитися. Якщо ви, наприклад, багато вчитеся зараз, якщо у вас дуже стресова робота, у вас маленькі діти, ви перевтомлюєтеся, ви багато навчаєтеся, в всіх цих випадках завжди допоможе вам якась хвилина релаксації, хвилина спокою. І в даному випадку дихання – це один з найкращих інструментів. Дихання – це чудовий інструмент, який покращує якість нашого життя дуже простим і доступним постійно для нас методом. Тому використовуємо цей доступний постійно з нами інструмент для того, щоб допомогти собі будь-яку хвилину. Тож давайте сядемо зручно. Основною вимогою є просто комфортне положення, бажано з рівною спиною. Можна сісти на стільчик, можна спертись об спинку. Заплющуємо очі. Спочатку окреслюємо, робимо декілька глибоких вдихів та видихів по центру, через ніс, вдих, через ніс, видих. Зараз будемо дихати режимом 4-6. На 4 удари серця ми будемо вдихати, на 6 ударів серця ми будемо плавно видихати. Пам'ятаємо так само, перші декілька дихальних циклів нам може бути не дуже комфортно, це нормально, це реакція організму, не звертаємо на це особливої уваги. Десь з 4-5 дихального циклу вам вже стане набагато комфортніше. М'яко вдих-видих. І плавно починаємо. Вдихаємо 1, 2, 3, 4. Одразу видихаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Плавно вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. І останніх три рази. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще один вдих. 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще раз вдих 1, 2, 3, 4. І видихаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Закінчуємо плавним глибоким вдихом, видихом. Опускаємо плечі вниз. Знов глибокий вдих, видих. Через ніс і на видих опускаємо плечі вниз. Плавно відкриваємо очі, закриваємо. Знов відкрили, закрили. І останній раз відкрили, покліпали декілька разів, подивились навколо себе. Складаємо руки в намасте. Дякую вам за сьогоднішню практику. І також нагадую вам, що нещодавно ми запустили україномовний додаток, який називається «Дихай». Там всі дихальні практики, які ми з вами робимо тут, ви самостійно можете робити, використовуючи зручний додаток. Він є на Android і так само він є на Apple. Завантажите в безкоштовному варіанті, можна користуватися в будь-яку хвилинку. Додаток «Дихай» – це ваш кишеньковий інструмент, який завжди з вами, завжди поруч і в будь-яку скрутну хвилину, де ви хочете зосередитися, заспокоїтися або розслабитися, він завжди прийде вам на допомогу. Тому використовуйте його, а саме головне, використовуйте регулярно, оскільки один раз завжди, як і в спорті, як і в йозі, як і в терапії, це не є показником і не є ключовим, тому постійно потрібна регулярна практика. Не забувайте практикувати регулярно.
В день ви можете робити необмежену кількість разів, починаючи від 3, 4, 5, так само довжину вибирайте, яка вам комфортна. І тоді вже через тиждень ви однозначно відчуєте результат. Буду рада почути ваші результати. Пишіть в коментарях під цим відео. Дуже дякую вам всім за сьогоднішню практику, за те, що практикуєте, займаєтесь йогою разом, дихаєте разом, займаєтеся своїм відновленням, своїм здоров'ям і своїм емоційним станом. Також дуже дякую вам за те, що обираєте все українське. Всі посилання, як фінансово можна нас підтримати та допомогти, ви знайдете в описі під відео. Там же знайдете посилання на додаток, і посилання про додаток буде ось тут вверху. Тож долучайтеся, заходьте до мене на сайт, ставте сердечко цьому відео. Бажаю всім гарного, натхненного, спокійного дня. До зустрічі завтра на килимку. Па-па!